Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Слово надається нашому духовному наставникові отцю Віктору.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, дорогі співвітчизники, я хочу сказати, що минулої неділі в нашій громаді Української греко-католицької церкви також був маленький мітинг. Спочатку була служба Божа за Україну і за український нарід. Після була молитва за Україну, і ми всі вийшли біля церкви, на сходах церкви, так само з прапорами, з цими лозунгами, зробили фотографії, і вже в неділю на українських сайтах в Києві і в Римі було написано, що громада, українська громада провела мітинг на підтримку євроінтеграції. Хочу сказати, коли тільки минулого тижня Азаров сказав, що Україна робить паузу, то всі християнські церкви, всі конфесії, це Київський патріархат, Філарет патріарх, Українська греко-католицька церква, патріарх Святослав, Римо-католицька церква в Україні, Лютеранська церква в Україні і інші протестантські церкви, і мусульмани в Криму всі підписали угоду до президента, також до Європарламенту. І мені як священнику дуже прикро, що найбільша церква в Україні, Православна церква Московського патріархата відмовилась підписати, де саме більше парафіян, де більше церков в Україні. І тому ми молимося за наших братів, щоб вони, я розумію, що багато, багато священиків Православної церкви, які вболівають за Україну, а на них іде тиск, щоб вони не виходили і на своїх проповідях казали проти інтеграції. І тому ми далеко-далеко від рідної землі. Може, цій Мурсії ніхто не знає, в Тернополі знають, у Львові, може, знають. І ми тут зібралися, і мені Хочеться сказати, подякувати, що ви не байдужі і сьогодні прийшли в такої кількості. І в кінці кінців я хочу одне слово сказати. Слава Україні!
Героям слава!